Як нарядити ялинку і не влізти в кредит, та не травонути всю сім'ю? Або ж де в Одесі можна купити дешеві ялинкові прикраси, та що за ними ховається? Ходімо, перевіримо. Коли говоримо про низькі ціни, одразу згадуємо Аврору і, звісно ж, Тему. В Аврорі середня ціна іграшки 70 гривень, але можна знайти і по 30. У Тему вигідніше, приблизно від 100 гривень за набір іграшок. Але не треба забувати, що замовлення там можна оформити від 400 гривень і доставка понад 2 тижні, тобто Новий рік пройде швидше, ніж прийдуть ваші прикраси. Тепер про якість. Ось вам приклад: Дід Мороз із дирявим пузом. Неясно, це брак чи пригоди під час доставки, але вигляд каже сам за себе. Чому така ціна низька? Бо більшість цих іграшок зроблені з максимально дешевих матеріалів: пінополістиролу, полістиролу, пінопласту, поліетилену та поліестеру. Це увесь бюджетний пластик, який можна тільки уявити. Є важливий момент. Пінополістирол збирає вологу, а це означає цвіль і грибок у приміщенні. Плюс усі ці прикраси склеєні клеєвими смолами, які можуть виділяти формальдегід, який провокує рак. Звідси хімічний запах, першіння в горлі й головний біль. І от виходить, в Аврорі дешево і швидко, у Тему вигідно, але довго. Але і там, і там питання в одному: чи варта ця вигода того, чим ви будете дихати вдома.